Аналізуючи криміногенну ситуацію в нашому місті за 5 місяців поточного року в порівнянні з аналогічним періодом минулого, Андрій Гречух відзначив позитивні тенденції з розкриття окремих видів злочину. Збільшився загальний процент розкриття, він складає близько 90%, і конкретно з таких видів злочинів, як грабежі, крадіжки з квартир, незаконні заволодіння транспортними засобами, хуліганство, а також шахрайство. Останнє, як відомо, правоохоронцям довести доволі складно.
Мы вчера задержали одну, скорее всего, это, ну, те две группы, помните, да, у нас две группы орудуют. Это две женщины неуловимые, там уже порядка 20 преступлений. Сегодня опять такое преступление есть. И вчерашняя группа задержали мы по горячим следам, там, где мужчина и женщина обманывали под видом соцработников. Вот, это по горячим следам. То, что у нас грабят, ну, людей, вот это стареньких обижают, эти твари. Ну, если честно, я думаю, где-то через недельку мы поставим точку.
Журналісти поставили Андрію Гречуху запитання, що останнім часом особливо турбує криворіжців, а саме про затримання групи людей з сепаратистськими намірами. Виявилося, що їхні наміри скоріше можна назвати меркантильними. Управління внутрішніх справ міста спільно з працівниками СБУ було затримано четверо людей, які причетні до кількох крадіжок з банкоматів Приватбанку.
В данную группу входили один сотрудник милиции действующий, один бывший сотрудник милиции из одного подразделения и три человека гражданских. Значит, на сегодня установлена их причастность к анонимному минированию кинотеатров «Мультиплекс» и «Олимп», которые были у нас 9 мая. Значит, данные звонки производились с целью мониторинга алгоритмов действия работников милиции під час мінування цього. Это было все сделано умышленно для того, чтобы изучить, как работает милиция. Один из членов этой группы имел связь с Славянском. Приблизительно в апреле месяце и наш сотрудник в том числе находились в городе Славянске и имели отношения с стрелком. Значит, все эти отношения строились только на коммерческой основе, можно так сказать.
Як з'ясувалося, затриманих було скеровано на певні дії, що мали дестабілізувати обстановку в місті.
Предлагалось захватить горисполком, школу. В конце концов, предложено было 50 тысяч долларов вознаграждения за захват одного из райотделов. Так как деньги от сепаратистов сюда не поступили, никаких действий здесь произведено не было. Также Предлагалось террористами забросать одну из стоянок бутылками с коктейлями Молотова. За это предлагалось 10 тысяч долларов. Вот. Ну и расценки были по митингам. Митинги нацелены были на дестабилизацию обстановки, пророссийской символикой, закликами, лозунгами. За это тоже предлагались деньги. Наши криворожане на эти условия соглашались, но только при наличии денег.
Та оскільки правоохоронні органи вчасно перекрили їм шлях збагачення, цим унеможливили дії цієї групи меркантильних криворіжців. За ними давно вже спостерігали, оскільки місто напружено чекало можливих провокацій 9 травня та у день виборів. Стосовно свята перемоги, Андрій Гречух повідомив, що було затримано до десятка молодиків з битами та шоломами. Затримано непомітно для оточуючих іще до того, як вони почали діяти. Щодо останніх дестабілізаторів спокою, було застосовано запобіжні заходи відповідно інкримінованій провині. На думку журналістів, начальник УВС міста вже встиг зарекомендувати себе як справжній патріот та людина рішуче налаштована боротися з антиукраїнським елементом. Андрій Гречух відповів на всі питання журналістів з притаманною йому відкритістю. На питання, чи збирається міняти в кабінеті портрети Тараса Шевченка на новообраного президента, відповів, що не думав про це, бо має набагато важливіші справи.